Креатин.
Історія дуже довга саме креатину, тобто він дуже давно вже на ринку спортпіту, він дуже давно вже в спортивній, ну, в спортивній там, нутриціології знаходиться, в фармакології, можливо, він вже довго знаходиться. Якби, коли ми відкриваємо фізіологію, то ми бачимо, що це що в нас як паливо для організму, так, для м'язів, для клітини. Високоякісне таке високооктанове паливо. По суті, якщо ми відкриваємо фізіологію, ми оце все читаємо, ми все це бачимо. Існували схеми там завантаження ще, ну, дуже багато років тому. Просто моя історія в спорті древня вже, більше тридцяти років я вже там тусуюсь. Ще будучи пауерліфтером, ми там сподівалися, ми робили загрузки по схемам з виноградним соком, без виноградного соку, ми його загружали, перед тренуванням ми потім його правильно вгружали, все. Щось ніхто не отримав відчутного результату. Я не знаю, що так. От, ну, я ж помимо того, що тренував пауерліфтерів, сам тренувався доволі широко. Пробую його приймати в бодибілдинг. Я не відчуваю результату від нього просто-напросто. Але якщо я відкрию YouTube, і зараз всі багато відкривають YouTube, вони просто як е, прозрівають, тому що результати сумасшедші в тих, хто його рекламує. Да?
Ну,
Там за останні два роки більше п'ятисот там досліджень, ще там щось. Ну, як на мене, трошечки перевищують вже його там здібності. Це все одно, що там я на машину собі наклею наклейку, типу напишу самоліт, вона це летіти не стане.